Чоловік Тетяни Микола загинув влітку під Донецьком. Біля нього підірвався боєприпас. Сім'я і досі не може повірити, що коханого чоловіка і тата немає поряд. Перша радість після втрати – нова квартира. Кошти від держави на неї прийшли в останні дні року, та активісти за 3 дні змогли знайти та придбати помешкання.
Буквально за пару дней дополнительно поступили бюджетные деньги, на которые нужно было приобрести квартиры, но это последние дни выполнили, знаете, практически невыполнимую задачу. Но настолько все люди сгруппировались, отложили все свои заботы, все свои дела, у каждого своя семья, и сделали все возможное и невозможное. И вот результаты этому, знаете, счастливые улыбки на лицах семей детей погибших.
Тетяна із донькою Любою та сином Романом жили в одній квартирі з родичами та хворою бабусею. Поки що вони не вірять у те, що мають власну оселю. Кажуть, їм пропонували різні варіанти квартир, ця найкраща.
Взагалі нічого не потрібно робити, чисто, уютно. Враження найкраще. Ми не думали, що так вийде. Ну, бачите, як дав Бог. Ми дуже задоволені всі.
Роздивившись своє нове помешкання, нові власники вже планують, як облаштують кімнати.
Кожна дівчина має свій смак. Звісно, щось би змінила, доклала би свого. Ну, свою атмосферу би зробила так, як би мені захотілося.
У черзі на отримання квартири за державний кошт у 2015 році було 18 сімей. Управлінці були впевнені, всіх забезпечити житлом до нового року не встигнуть. Та кошти все ж не дійшли.
24 числа ввечері Міністерство соціальної політики передає ще 6 мільйонів, які зібралися в міністерстві завдяки залишкам в інших областях. Придбали ще 4 квартири і в даному випадку спрацювали вдало всі структури, в тому числі і громадські організації учасників АТО, які дійсно допомагали нам в цьому плані.
Наразі всі родини учасників АТО, які загинули на сході, квартири отримали. Тепер громадські активісти працюватимуть з тими, кому помешкання законодавством не передбачено. Вже цього року працюватимуть над зміною законів. Олександра Агієва, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.